Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 1 жовтня 2025 року. І я хочу вам показати такий сорт винограду, як Чорний доктор. Це є вірменського походження. І кажуть, що це той самий старий Чорний доктор, що був колись, що по приказу Горбачова був знищений. Але в Вірменії він віднайшовся. Походить він, кажуть, із Сирії аж. Дуже давно його вірмени привезли. Ну, йому невідомо скільки років, може і тисячу цьому сорту. Так, я хочу вам <clears throat> зараз продемонструвати, скільки цукру. Він видав всього-навсього дві гронки, адже в тому році, в минулому 2024-му, я його посадив вегетуючим саджанцем. І ось уже бачимо, чуть-чуть лози визріло. Лист у нього ось такий, бачите, його тут трошки паршиво видно. Але я спробую показати ось такий трошки кругленький. Ось косив косілкою, он там ще є одне гроно. Ну, це контрольні гронка. Не надіймося контрольні мати, хто знає, які великі. Ось там ще є гронка. Ось, бачите. Ось. Ну, зараз ми з цього зірвемо ягоду. Візьмемо нижню. І зараз ми її провіримо на цукор. І заодно я вам покажу, який має колір сік. Зараз спробую якось так, щоб ви бачили, і я то зробив. Ось. Такий має мішечок він. Ось. Сік червонуватий трошки. Зараз я гляну, скільки цукру має. Так, цукру має 18% набрав. І це дуже добре в моїх умовах, в умовах Рівненської області. Ось зараз вам спробую показати, то, але я не знаю. Я знімаю на фотоапарат, і це не завжди виходить показати. Фотоапарат не фокусує, на жаль, того, так що вибачайте, 18%, вірте на слово. Це є Чорний доктор. І зараз ми підійдемо ще до одного сорту винограду. Друзі, підійшли ми до ще одного сорту винограду, який називається Дорнфельдер. Теж має таку темну ягоду. Бачите, мокра, нічого не потріскало, бо був в сіточці. Ще один фрагмент грона. Це все висаджено в минулому році <clears throat> вегетуючими саджанцями. Лоза в Дорнфельдера, бачите, визріває краще, як в Чорного доктора. На якусь частину вона визріла. І зараз ми спробуємо якусь ягоду. Ось цю, наприклад. Беремо ягоду і провіряємо, скільки вона буде мати цукру.
Я його ще не пробував в цьому році. Що він на смак навіть має? Ось. Сік зовсім не розмальований, ледь-ледь розмальований. 15%. Не буду вам показувати, бо фотоапарат не фокусує, на жаль. Телефон фокусує, фотоапарат ні. Зараз скажу, що приблизно в смаку. Ні. Такого вираженого нічого в смаку я не відчув. Є щось далеке, цікаве. Але щоб щось воно було таке виражене, скажімо, знайоме таке на якогось фрукта, чи що ні. Цікавий такий винний гармонійний смак з винним привкусом. Дивіться, яка кісточка. Вона вже забарвлена. Лист у нього ось такий. Такий ось лист. Дивіться. Темний, темний такий лист. Це був Дорнфельдер. Це перший рік. Є надії на нього, на плодоношення, що він буде в мене тут надовго. Одним словом, поживемо, побачимо, але вам я то показав. Друзі, вирішив ще повернутися до чорного доктора. Що в нього в смаку, я вам не сказав. Теж дуже хороший смак. Гармонійний. Він відрізняється від Дорнфельдера, але його пояснити неможливо. Но дуже хороший смак. Вино буде дуже хороше з нього. І саме гроно дуже гарне, дуже цікаве, чорне. Так що, що Дорнфельдер, що Чорний доктор, вони є дуже потрібні на винограднику. Друзі, підійшли ми до ще одного мого винного сорту. Це цитринний магарачинський. Ось так він виглядає. Дивіться, грона дуже такі, як для винного великі. Бачите, вони мають два крила. Не завжди мають, але мають. І ось так він, на жаль, набрав мало цукру в цьому році. Ось, дивіться, ще грона. Ну, я його перевантажив, хоч я і познімав багато грон. Багато грон знятих. І ось дивіться, тут пішло в рукав, що я кинув. І ось там ще є рукав кинув. Я перевантажив. А якщо перевантажив, значить воно має шанс не визріти. Ну, все рівно. Цей сорт вартий уваги. Він вже два врожаї давав таких, що я вино з нього виготовляв.
Тому якось вийшло трошки цього року не так, як потрібно. Що врожай не достиг. Не достиг так, як слід, не набрав багато цукру. Ну, все рівно ми зараз візьмемо ягідку і перевіримо її на рефлектометр. Ну, звісно, що сік з неї буде білий, тут не викликає навіть сумніву. <clears throat> Ой, зараз ми сюди надушимо соку трошки. Я вже з інших грон декілька днів тому перевіряв цукор, то вирішив перевірити ще й на цьому більшому закритому гроні. Друзі, має майже 15% цукру. Зараз я скажу, що в смаку. Кісточка, дивіться, навіть коричнева, визріває. Мускат в смаку з цитринкою ледь відчувається. Ну, в цій ягоді. Зараз спробуємо ще одну ягодку зірвати. Меншу, може вона буде більш смачна. Менша більш солодка. Але були дощі. Бачите, на сіточці дощ. Вон на сіточці дощ. Дощі йдуть, дощі є. Можливо, вони все це зробили. Все це неподобство. Ну, напевно, завтра, позавтра буду я його зривати і душить вино. Скільки є, стільки є цукру. 14, значить 14. Все рівно будемо душити. Цитринний Магарачинський має такий ось лист. Брав я його в Анатолія Скорця, одного з найбільших виноградарів Рівненщини. Ще під час десь ковіду у 19-му році брав, так що цьому винограду вже 6 років. Довго він не міг розростися, але от дивіться, деяка лоза визрівша, деяка визрівша, ось тут визрівша лоза. Тут, дивіться, ну грон забагато я залишив, забагато, ну але він в минулому році таке мені видав. Він тут у мене трикутник, такий стовп, тут нічого не можна більш посадити. І вони по краях отут мені тут і тут вигнали дві лози, три лози такі. То одну лозу я поклав сюди, іншу провів туди до дровітні. І тут ще одно було вигнало, то я її пустив сюди. І тут теж в мене біля дровітні є декілька грон, бачите? Декілька грон є.
Тут Платовський з ним по-сусідськи. <clears throat> І місце нібито хороше, сонце він отримує, але не пішов в ріст. Плюс моє кропіння пригальмувало трошки його ріст пригальмувало. І маємо те, що маємо. Ну, все рівно. 14 цукру, я вважаю, це добре. Лоза визріває. В наступному році ми будемо бачити, що робити. Цукру ми купимо, додамо, вино буде гарне. Бо дуже добре з нього вино. Вино має мускат в собі з цитринкою. То взагалі бомба. Ну мало його, мало, мало. В минулому році я зробив всього-навсього 1,5 літри вина. В цьому році буде більше, але смак не знаю. Смак, напевно, хотілося б мати кращий, але. Ну, на цьому я відео буду завершувати. Не буду затягувати ваш дорогоцінний час. Нехай всім щастить. Це був огляд винограду Цитринний Магарачинський. Бачите, немає лопнувших ягід. Нехай всім щастить.